У Коломиї відбулося друге пленарне засідання сесії міської ради, під час якого депутати розглянули низку важливих питань. На початку засідання голова Коломийської громади Богдан Станіславський звернувся до депутатів із закликом засудити корупційні системи, які діють на всіх рівнях влади.
У нас не може бути виправдання чи розуміння корупції. І всі, хто зловживає довірою, владою або посадою задля отримання приватної вигоди, має понести покарання. Коли під час війни критична інфраструктура, як енергетика, використовується не на благо, а на власну кишеню, це не лише питання етики, це питання безпеки, справедливості і майбутнього.
Депутати звернули увагу на роботу комунального підприємства «Коломийський центральний продовольчий ринок». Директор закладу Дмитро Півторак прозвітував про фінансові показники.
Дохідна частина у нас йде вісім мільйонів триста п'ятдесят тисяч. Із них сплата податків – це чотири мільйони річних. Це в міський бюджет кожен місяць ми сплачуємо сто двадцять тисяч, державний бюджет сто сорок тисяч, пенсійний фонд дев'яносто тисяч.
Начальниця міського управління економіки Інна Ткачук надала аналіз роботи ринку та висловила пропозиції щодо його майбутнього.
Проаналізовано наявність фінансового плану, аналіз обліку, підпри... обліку на підприємстві, аналіз фінансово-господарської діяльності, основні показники праці та заробітної плати, залучення сторонніх інвестицій та сплату податків та зборів. Скласти та погодити в установленому порядку фінансові плани підприємства за поточні і наступні роки, також провадити автоматизацію бухгалтерського обліку, провести актуалізацію торгової площі, структуру тарифу затвердити на засідання виконавчого комітету.
Депутати своїм рішенням підтримали програму безперебійного водопостачання та водовідведення.
Програма планується до затвердження в розмірі двадцять вісім мільйонів вісімсот тисяч гривень. Розраховувалося з урахуванням вартості електричної енергії на даний час, з урахуванням середніх показників споживання електричної енергії, плюс інфляційні індекси, які пропонуються державою в наступному році.
Начальник міського фінансового управління Ольга Габдуник доповіла про виконання бюджету поточного року.
Всього до бюджету надійшло більше вісімсот шістдесят мільйонів гривень. З них це більша частина, близько шістдесят відсотків, це є доходи загального фонду, наступні це йдуть доходи спеціального фонду, більше трьох відсотків. Трансферти до загального фонду складають тридцять сім відсотків та трансферти до спеціального фонду складають три десятих відсотка. По структурі надходжень, аналізуючи звітній період двадцять четвертого року, то бачимо, що є тенденція до збільшення доходів.
Також депутати велику увагу звернули на медицину, а на завершення обговорили ряд земельних питань. Далі очільник громади оголосив перерву, після якої депутати не повернулися до сесійної зали. Тож сесія і далі не закрита. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».